Україні знову осінь в Україні, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всі дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, відпочине хай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Осінь, осінь завітала, туп-туп-туп, вітер дощиком гуляла, плюх-плюх-плюх. Листя з дерева летить, шуп-шуп-шуп. Вітер у гаю кричить, у-у-у. Ей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь дощиком співає, так, так, так. Урожай вона збирає, ось так, так.
Осінь дітками танцює,
Та-та-та, та-та-та.
осінь фарбами малює.
Та-та-та. Ей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, дітками повеселися. Осінь, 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 не барися, дітками повеселися. Паляниця, це вам не дрібничка, де немає хліба, там нема обіда, де хороші пека, не потрібен літа, кожен день як свято, і пісень багато. Добрі люди України, завітайте на гостину, всі запрошуємо до столу. Добрий день і добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастій рушникові, щоби все було гаразд. А духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастій рушникові, щоби все було гаразд. А тут працює пека, навіть взимку спека, в тих містах і селах діточки веселі, в них рум'яні лиця, наче паляниця, голова усьому, рідні кожні долі. Добрі люди України, завітайте на гостину, всі запрошуємо до столу. Добрий день і добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастій рушникові, щоби все було гаразд. Духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастій рушникові, Щоби все було гаразд. Паляниця, все столу як годиться. На причасті рушникові, щоб усе було гаразд. Добрі люди, Україну, завітайте на гостину, всі запрошуєм до столу. Добрий день і добрий час, а духмяна паляниця, все столу як годиться, на причасті рушникові, щоби все було гаразд. Духмяна паляниця, все столу як годиться, на причасті рушникові, щоби все було гаразд. Хати, та нема що з тебе взяти. Сир, котлету з огірками, ще й накрита пампушками. Українські паляниці.
Не под... Не. Не подобається.
Не подобається тон, welcome to Вашингтон.
А казав?
На постелі шістдесята Україні.
Так.
Та те жарт не ображай і на святі залишай.
Вклонилися.
Я.
Добрий день.
Добрий день вам, паляниці, чорноброві білолиці.
Ну що, Люба?
Ну що, люба паляниця, цей жених тобі годиться? Гарний парубок, високий, як же звуть тебе, мій сокіл? Я земляк ваш, люба пані, і тут народився. Голова я всім відомий, не дарма явився. Погостинно всіх вітає, Україна рідний край, завжди гості зустрічає, паляниця і коровай.
Так, Марта.
Коровай нас українська, пара паляничка, будуть жити не дожити, будуть жити, як годиться.
Вклонилися. Так, ручки фотографію зробіть зараз. Посередині. Посередині стали гарно, зробили.
Не ново, а от наші пироги з тендьору будуть до снаги.
Іска.
Із картоплею, грибами, М'ясом, сиром, овочами, слива, вишня, малина, груші, яблука, калина. О, белісімо, так, так, тут я не такий мастак. У нас своїх, у нас своїх рецептів море, так що грація, сеньоре.
Раз.
А казали, що гостей всі дівчата в Україні. Та це жарт, не ображайтесь і на святі залишайтесь.
Добре.
Люди, Україну, завітайте на гостину, всі запрошуєм до столу, добрий день і добрий час. А духмяна паляниця, та столу, як годиться, на щасті рушникові, щоби все було гаразд. Духмяна паляниця, та столу, як годиться, на щасті рушникові, щоби все було гаразд.